Добрий вечір, друзі. Вже думав сьогодні не вмикатися, але дивіться, приїхала посилочка 11 днів, Міст Експрес. Забирати на око в будь-який час без черг. Давайте подивимося. Пише Дамаск 8 інчей. Китайський ножичок. Топ продажів на AliExpress. Дивіться. Розкриваю разом з вами. І, звісно, провіримо, як китайці заточують дамаск. Ось такий ніж. Ніби не гнеться. Руків'я. У мене невелика рука. Дивіться, що який зазор. Можна брати, якщо у вас якийсь кабанчик, двома руками і розділяти його. Так, дивіться. Тонесенький підвід. Я думаю, що там кут до 30 градусів, 15 градусів на сторону. Можливо, і менше. Ну, давайте поміряємо його довжину, і навіть мені не влазить на стіл. Отак. Ваші ставки. Царський ножик. Шеф на кухні. Я думаю, що чесних 35 сантиметрів він має. І давайте провіримо, що тут у нас, як він заточений. О, заточений він чудово. Зовсім ніякого немає супротиву. Заходить як в масло. Ніяких проблем. Отакий ніжечок. Ціна йому $20 по знижці, по монеткам. Так що рекомендую, якщо комусь потрібен шеф-ніж.